Так, доброго дня, друзі. А, ми, с- у нас зараз сьогодні з вами подорож.
Привіт. Я щось трошки замечтала.
Сьогодні у нас з вами подорож. Ми зараз будемо з вами їхати, е, вгадайте куди? Все правильно, в Епіцентр.
Да, і все-таки пропав мій цвіток. Я тоді <clears throat> дякую багато хто написав з вас. Ми, я одросточки ті, що більш живі були, поодламувала, поставила в водичку. Ну, думаю, якщо що, вони, може, пустять одросточки, потім посажу. Тому треба купити землю.
І ми зараз перед тим, як їхати в Епіцентр, заїхали на Вавилон, візьмемо зараз собі, е, ну, не кавуський, наш елітний напиток, да?
Кавуськи. Да.
Е, еспресо-тонік.
Еспресо тонік.
І будемо вирушати з вами в Епіцентр.
Тільки погода у нас, звісно, не сильно така для еспресо тоніка.
Ну, така, бачите, херова погода. Да, еспресо-тонік зараз візьмемо і поїхали.
Уже дощ.
Все, ребятки, полетели ми і поїхали з нами.
Побачимо.
Що? Ну да.
Потім вийдемо <clears throat> на вулицю, ребятам хочу показати пос... девочкам, посоветовать хорошу фірму взуття.
Подивіться, який вибір кави у нас в кав'ярні. Да. І Бразилія. Все, що хочеш у нас. Гватемала, боже. Очередь на каву. Кстати, ми в Київ до Гаріка Скері, Скері брали, получается, три види кави цих. Арома, да, як воно називається. Саме вкусне кава це оця ось. Сама вкусна кава. Так що, я не знаю, той, хто любить таку каву, це така сама вона легка, як для арабіка. Вона... Так, ціни на полуничний десерт.
Ми все з Артемом хочемо попробувати це кофе Кока-Кола, але мені кажеться, що це можна випити і серце стане.
Ну, наверное, да. Кстати, рассказывал людям, ми до Гаріка Скері брали в Києві таке кофе. Дольче, арома, да? Чи як воно називається? Саме вкусне з оцих, Неро, да.
Неру.
Саме вкусне з оцих всіх, це оця ось упаковка.
А, а, дев... <clears throat> а девочка з кофейні совет... советують оце кофе.
Ну, це опять же, ти ж розумієш, хтось любить более слаш, слабе кофе, более крепче хтось любить.
Вони тут готовлять на кофе.
Ви- Вибір, конечно, кофе і чаю дуже здоровий. Бери, забирай.
А ти вже заказав?
Я вже заказав, да.
Все хорошо, все нормально. Ігор вертається в Дніпро, вже в'їхав, все добре.
Да.
Всі друзі вижили.
<laughs>
З усіма созвонилися, все хорошо.
Так. Це еспресо і со швепсом. Бітер лимон, якщо не ошибаюсь, да?
Да, вот.
О.
Кстати, по... Сейчас вийдемо, розкажу.
Що?
Да. Цей еспресо-тонік на бітер-лимоні Швепс. Вообще, по технології він робиться на індіан тонік. Ну, він не вкусний з індіан тонік. Вообще.
На якому тоніку?
Індіан тонік.
А, Індіан тонік.
Да, по технології.
А.
Но з бітер-лимоном вкусно.
Вкусней, набагато вкусней. Я пробував просто на тоніку, як делали, воно мені не так вкусно, як на бітер лимоні.
Девочки и мальчики, ну я не знаю, ми Артему там не купляли нічого в тому магазині обувному. А я там уже беру третю пару своєї обуви, свого взуття. Називається Лонза. Кожане взуття знаходиться є в каравані на першому етажі. Рядышком, так як зразу заходиш, де Естро, і тут з, з лівої сторони Лонза.
Естро це через вход, не боковий, а центральний.
Ну, центральний, я ж тобі сказала, як заходиш в караван.
Да. Да. Да.
Тут Естро, а Лонза по другу сторону.
По кругу налево, получается.
Да, сразу, сразу вони зараз відкрились.
Ну.
І там дуже багато моделей, і всі такі вони під бренди роблять. А, от ці дві двісті п'ятдесят я купляла. І ще босоножки теж одні. Поэтому, девочки, советую. Так, ми доїхали вже. У нас дощик. Таке літо. Вообще, я не помню, коли було таке літо останній раз.
Ну, сейчас передають уже плюс тридцять три і більше.
Да?
М-м, жарко буде.
Ми куди зразу, в Садовий?
Да, підемо через Садовий і зайдемо.
Дивіться, наш епіцентр. Це один із епіцентрів. На лівому березі ми приїхали.
На лівому березі він один.
Ми приїхали, говорю, на лівий берег.
Ну так, да, це епіцентр, який вже нового формату.
Чи тут зайдемо?
Ні, ну ми тут зайдемо, а підемо в садовий центр, туди купимо горшочків чи.
Не земля надо. Земля, будемо спати тушонку варити?
А, от сюди, так, звісно, буде. Він її хлеще, як не знаю що, як не в себе, як в чужу. Як, чи, як ото вода все.
Дорогу, дорогу не їсть, а дешеву їсть.
Да. Як, знаєш, як ото вода в суху землю злазить, так само і він їсть цю тушоночку.
Тобі зразу давай тушонку візьмемо.
А?
Тушонку зразу.
Ну, конечно. Красиво, да.
А воно диви, голубе.
Угу.
Да?
Це красиво. А скільки воно стоїть? Це, получается, столик і три пуфіка двадцять чотири тисячі. Штучний ротанг. Та, штучний ротанг, який же.
Який? Це желізо.
Та. Ну, все написано, штучний ротанг.
Mm. То тут, наверное,
Штучного ротангу. Нам надо з тобою в садовий центр. Ну і тут як в джунглі сразу заходиш. Ой, тут прохладно так сразу становится, да, Зай?
Угу.
Нам землю надо. Так, цитрус. Ну це мандарин, да? Чи що це? Да, ну мандаринчик. Света, що ти казала, тобі треба купити?
Землю.
А мені, ба- мені вчора у Ігоря, слышиш, Сала, понравились отакі ось, о, як їх там на них називають?
Вазоном, ну, а куди ми будемо такі?
Вас... Ні, я не тобі нічого не кажу, просто щоб воно так в інтер'єр вписувалось, поняла, вона у них?
Угу.
А, какие красиві. Кла- Красиві, да? Напишіть, пожалуйста. Обалденні. М. А в нас як цвіток називається той, що ми купили? Акка, да? А як, Свет, напомни?
Юка.
А, юка.
Тут надо девочки спитать.
<laughs> Я, правда, я, правда, такий садовод, що лучше до мене не обращатися, бо я вам нарекомендую. <laughs>
На прошлый раз давали. Універсальний. Мені надо.
Що тобі треба?
Та думаю, чи п'ять, чи десять було.
Причому це п'ять на п'ятилітрову цю по п'ятдесят чотири гривні?
А, сейчас піду девочек куплю.
Я, так, звісно, для цього далекий, але я люблю дивитися, коли воно так все зелено, все цвіте, <laughs> все горить, палає. <laughs> Всі суетяться. Отакий ми взяли. Юка називається. У нас росте він маленький. Ну, согласитесь, класний. Ну, реально класний, да? Називається юка, ну, і у нас він маленький на даний момент. Да, обалденно. Оце мені нравится. Що це за, що це за драцена якась? А, це фікус. А яка в нього ціна? А ціни на ньому немає.
Так, кротон мамі. Короче, сейчас ще скидка на цей кротон мамі, мінус сімдесят відсотків получается, бачите? Ціна його була десять тисяч, грубо говоря, а зараз дві тисячі сімсот вісімдесят п'ять. Оце мені нравится, що це за дерево. Якийсь тукан чи що це таке? Фікус теж якийсь. Де їхні ціни? Що за анаконда? А, це кобра, ще, мабуть, королевська. Смарагдо, завтра я йду до тебе.
Ой, що достав?
Пішла вже, значить. Епіцентр чим класний? Тут що, тут є все. Все, що ти хочеш, можна поїхати сюди.
А що порадите?
Якщо хочете, щоб підійшло під всі квіти, можете обирати універсальні. Якщо хочете, щоб підійшло чисто під пальму, ви можете вибрати під... Вони підходять добре, вони підходять тільки під пальми. Якщо
Угу.
Ну.
окрім пальм ще існують інші рослини, можете взяти універсалку, вона, воно теж
Ну.
Давайте універсалку тоді.
підійде.
Да?
Можете взяти універсалку.
Так. Куча, все, що хочеш. Все.
Тобто це йде концентрат, ви його розчиняєте з водою і поливаєте десь раз на два тижні.
Тут є написано, да? Раз на два тижні, да?
Да, до жовтня, до жовтня місяця.
Угу.
Вже починаючи ж, е, з жовтня до цього березня, десь раз на місяць.
Угу. А де розводитись, тут написано скільки?
Дивіться, тут на ковпачку є ці ступеньки, сходи. І ви по цим сходам орієнтуєтесь.
Угу, угу.
Тобто саме мінімальний об'єм десь на ось, бачите, навіть одиничка на два літра.
Все, да, зрозуміло.
Це йде на два, це йде на чотири і він повністю відживлювати.
О, диви, який красивий. Що за баобаб росте з таким? Якась бокорнея на штамбі. Поехали.
Ну, кайфуємо. Надо, кстати, нам на рибалку ж скоро їхати. Мені треба купити собі якийсь хороший сидіння якесь хороше, щоб удобне було для мене.
Сидіння, стульчик.
Чи, ну, блін, щоб моя жопа туди помістилася. Тому що я, <laughs> якщо все сяду. Ні, ну що, це обичний стульчик, який він раз. Ну, просто сидіть, ну тут не розслабишся. Це таке ощущение, що, знаєш, на п'ять минут і все. Господи, столи на всі, на всі случаї житті, які хочеш. Складні, розборні.
Чесно, тут немає.
А?
Немає.
Ні, ну що, ну вони якісь такі. Ось о, більше всього. Ну це, бач, алюмінієвий. Під мій, під мій сранділь він буде маленький. Ну, не маленький, мається на увазі поламається. Надо такий якийсь хороший. Боже, всі палатки.
Отакі, давай тобі купимо.
Та що то нам одну булку мою? <laughs> Слышишь, а я дивився на тему палатка, короче, типу, поняла, там э, взрост человеческий, вона надувна, поняла? сім тисяч гривень стоїть. Ну вона з человеческого роста, там на вісім чоловік внутри, прикинь. І столик ще можна там внутри поставити.
Серйозно?
Ну да. Так вона не ну хоча на тему я не знаю, це може там, знаєш, щось. Пиш, напишуть одне, а пришлють друге. Так. Що у нас палатки по чому у нас? дві тисячі шістсот дев'яносто. Ось все такий, в принципі, нормальний стульчик, який можна на рибалочку взяти, він тобі буде двісті дев'яносто п'ять.
Мені такий.
Нравится? О. То хороший, кстати, що Света сиділа. І, а если отодвинуть його. А, а ну, Свет, поможи мені, пожалуйста. Чи на, подержи, я сам зроблю. Дай я сам зроблю. А?
Я не знаю, як він робиться.
Ну. А. Ой, блядь.
Та не бійся, не впадеш.
Ой. О, идеально на рыбалочку.
І так удочку кидати, да?
Да, классно. Саме головне, раз пропустив, як хочеш. В любом положении. Не там не в двух, не в этом, а в любом. І класно сидить.
Ноги туди можеш поставити.
Ноги сюди можна поставити. Лежать, дивитися. Класно. І всього лиш дві тисячі шістсот, ребят.
Дві сімсот.
Да, двісті, ну знаєш, як у нас привикли. Якщо друга цифра там шість сім, і ти сразу кажеш, ще дві тисячі шістсот, дві тисячі сімсот, хоча там без гривні двісті.
Угу.
<laughs> дві тисячі сімсот. Я, наверное, куплю його.
Його, його...
Ну, можна подивитися, в інтернеті можна подивитися.
Ну, подивимося.
Можна в Юск поїхати глянути.
Ти думаєш, там може бути щось лучше?
Конечно.
Можна вниз поїхати двісті кілометрів.
У Юскі в прошлом году класні були. Я тобі казала купити, ти не захотів.
Здрасте.
Здрасте.
А, ми тут аж купили, да? Ой, для гриля.
Кого купили? Ми тут нічого не купили. За стульчик, я кажу.
Нет, я за кресло.
А.
Дивіться, класний цей. Та це так, як у нас, Свет. Сьогодні скись який класний беседочки. Такий беленький. Ну, опять же, беленький до, до поры до времени, да? Я його то, ка- через каждый месяц надо снимать. Кстати. Так, ребятки, я решил возобновить настольный теннис. И а, если есть у когось там знакомі, які м, продають, займаються именно настольним тенісом, я хочу купити ракетку. Ребятки, оці тисяч, за тисячу гривень це ракетки ні про що. Мені треба хороша реальна ракетка, бо може, є у когось там виходи на в'єтнамські ракетки, що можна купити. Там в районі п'яти-шести тисяч я куплю собі, тому що це реально дуже хороша ракетка. А це такі, знаєте, дерев'яні, які просто од них шарик відлітає, вони нічого не роблять, коли ти граєш в ігру. Напишіть там, якщо у кого є знайомі, які займаються пінг-понгом. Буду дуже вдячний. Так, і наконец-то ми підійшли до собачого. Банка тушонки стоїть скільки ти?
Я не знаю, тут ціни вже немає.
Нема?
Угу.
Ну, м'ясний делікатес.
А.
Воно говядина, зай, ось все. Суп, субпродукти. Я не знаю, чого, дивіться, він реально у нас хаває цю тушонку за дешеву, а дорогу, яка от реально.
Воно воно.
Да. А, то я зараз покажу. Ось отаку ось дорогу. Він тупо її не їсть. Тут, тут реально з кусками м'яса.
Я хочу тобі сказати, що після цього в нього понос.
А, от Света каже, після цього в нього ще й понос. А цю хряще, бо як за милу душу. І в нього ні поноса, і жде, коли ми йому обратно насипемо, да? Ох, так пить захотілося, тільки що купити собі водички попити.
Все, все, так.
Шесть, та хвата шесть, шесть банок на неділю.
Ага.
Пошли.
Що там прийдеш?
Хорошо, те, що тут в цьому епіцентрі є все.
Що ти хочеш, води попити? Так. Ви у нас спрашивали за ці подрібнювачі, дивіться. Покажи.
Справу двісті п'ятнадцять гривень всього на все. В епіцентрі.
На даний момент це стоїть в епіцентрі. Є чуть-чуть побільше, є ще й так. А це ж таке.
Ні, це для овочів якийсь.
Для овочів. І саме головне, знаєте, що мені под...
Ну, я хочу сказати, тут не очень воно це, угу.
Да. Саме головне, мені подобається про те, що його можна взяти з собою десь на природу. Там по- подрібнити щось там, не, оце не ножом там сидіть, щось там делать, а именно реально можна взяв на природі.
Угу.
Раз, раз. І ціна його зараз на даний момент двісті п'ятнадцять гривень. Це ти для олії хочеш?
Та ні, у нас є для
О, на сковородочки акція. Дві сковородки, я так розумію, за ціною однієї, да?
А сковородки є сковородка?
Так. тисяча дев'ятсот вісімдесят гривень за дві сковорідки.
Очень хорошие скидки сейчас на...
Тут получается тоже ось о, набір сковорідок двадцять чотири двадцять вісім, Prime, алюміній, двадцять п'ять, чотири. Хер його знає, що. Ну, дві різних сковорідки.
Тут без кришки, там з кришкою просто.
А, а, ну да, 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 все точно. Кришки без кришки.
А нам би, знаєш, що треба було?
Що?
Сковородка у нас класна, а кришка у нас вже стара. От кришку нам би купити не мешало для сковородки.
Ой, а ми собі купили ось недавно, теж в епіцентрі. Свет, що ми купили з тобою?
Э, набір каструль, кстати, покажу дома.
Обалденных, ребят, обалденных, просто кайфові.
Сделаю распаковку.
Там, э, получается, пятисло-, пятислойне дно, там даже можна варити варення в них.
Пятислойное дно.
І обратно.
Туалетну бумагу. <laughs>
І саме головне, нас занесло на оці мелочі всі. І тут, і, і тут ми вже полчаса. Після того, як останній раз з вами побалакали, вже полчаса лазили на мелочах. Так саме головне, все, що хочеться, і все хочеться купити, все. Тільки твої гроші, і все, і все хочеться купити.
Кстати, непогана вещь. Ну, неплохо.
Я не знаю, в мене, в мене слабость це роздивлятися ці всі ножі. Попробувати, які вони.
Знаешь?
Клас. О.
Каву машину.
Що? Каву машину?
Каву машину.
Ложечки, ситочка.
Ну, надо, знаєш, купити лопаточку. Щоб не стати.
Тільки, пожалуйста, не силиконову.
Та я ж це ж і хочу купити, бо ти не можеш.
Потому що я не можу силиконовими пользуватися. Вона мені так, коли згинається, неудобно.
А на другу сторону. А, ні.
Ось о, дерев'яні якісь, бачиш, внизу.
Ти дерев'яні хочеш?
А яку ти хочеш?
Це кондитер.
Давай подивимося десь.
Нам на другу сторону, наверное, надо піти. Знаєш, що, надо купити нам нову під подложку якусь.
Що за підложку? А, я имею в виду, що щоб не вимазувати.
Ну да, у нас уже така. Угу.
Стіл.
Стерлася так, да.
Слушай, если на то ж пішло,
Може, таку візьмемо?
можем взяти.
Велика така.
Слушай, ну воно і красиво, да, виглядає. Слушай, може этот, може візьмемо.
Ще й ціна. вісімдесят гривень ціна.
Може, візьмемо тоді вже і чесночницю?
У нас нормально чесно.
Де у нас нормально?
Прекрасно.
У нас
Да.
по бокам вилазить, тільки везде вилазить, кроме того, там, де не вилазить.
Вона, пре... Вона прекрасна.
Ага.
А що тут?
Так, набір девайсів. Ой, кухонного приладдя на кухню по дев'ятсот сімдесят гривень. Ось пластиковий з силиконовим наконечником. Ціна сто сімдесят дев'ять гривень.
Ні?
Це нормально.
О, це просто тут можна з'їздити.
Так, ну що, пішли на касу? Да? Закрито. Куди? Працює? Ой, дощ ще, дивіться, яка погода.
Ну, що, ребяточки, так, їдемо трошки.
Так. Остановись, розкажи.
Ми ж не будемо посеред дороги стояти. Ми скупилися. Ну, купили чисто те, що нам було потрібно. Мені навіть удивительно, що ми з Artеm нічого не купили, тому що нам не треба було. Наш чек получився на дев'ятсот шістдесят три гривні.
Все.
Все.
Тушоночка, в принципі, ми вам все показали, що ми купили. Тому ми поїхали додому. Завтра робочий день. Всіх цілуємо, любимо, дякуємо, що ви з нами. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, дизлайки. Ви нас мотивуєте, будемо намагатися частіше вам знімати. Все, пока.
Хорошо, пока всем, ребят. Любим, целуем. До побачення.